Всім привіт! Прислали мені ось такий 83-й карбюратор зробити для вісімки 1.3. Прийшов він в коробці від китайця. Ось це теж зняли з китайця. Десь, коротше, їздить китайський карбюратор. Може, його і поставили на цю машину, а оригінал захотіли зробити. Попросив власник зняти відео. Яка ж причина була в тому, що він погано працював? Як працював, він мені не пояснював, та й в принципі мені це не важливо. Ну як, буває важливо, так як по машині багато ще проблем може бути, які не стосуються карбюратора, але люди чомусь вважають карбюратор панацеєю від усіх бід, і що б не сталося, чи то провал, чи то підвищене споживання палива, винують в цьому карбюратор. Ремонту в цьому відео не буде, я просто знімлю таку собі дефектовку, покажемо, що тут не так. Різьбів немає. Вже на 6 різьби перерізані є. Надіюсь, що вони живі, бо вже більше 6 нема куди різати. Краще карбюратор, щоб був з зірваними різьбами на 5, тоді можна нормальну різьбу на 6 зробити. Якщо вже на 6 зробили і зірвані різьби, то вже не знаю, що робити. Там вже немає тіла, куди на більше. Так, кришечку поки ми в сторону відкладаємо. Завжди я починаю з нижньої частини. Тут ми змастимо, щоб з різьбою гвинта кількості все було добре. Відкручуємо кінцевик. Знімаємо кронштейн тросу підсосу. Далі у нас іде носики прискорювального насосу. Китайські стоять. Пропаяні йдуть вони у нас, хтось сам пропаював їх. Це теж в сторону. Жиклерчик. Перша камера. Повітряний жиклерчик у нас стоїть 165. Сверло 1,5. Перевіряємо. Ого, 1,5 не проходить. Це у нас не 165. Це у нас на 150 похожий. Не йде 0,5, точніше 1,5. Ну, це ми потім з цим розберемося. В 165 жиклер повинно проходити сверло 1,5 по фактичному діаметру. Так, дістаємо малі дифузорчики.
Так. Щось не те з оцим ось жиклерчиком холостого ходу. Він значно більший. Чи тут отвір розсверлили і більше його поставили, не знаю для чого. Зараз будемо пробувати його дістати, як він там сидить. Можна взяти шурупчик, але я попробую ось так. А, він тут дуже легко сидить. Так, трубка дуже груба. Отвір, мабуть, розсверлили. Думаю, це нічого страшного, це відкладаємо. Так, що у нас там по паливним жиклерам? Є вони там взагалі? Є. Відкручується добре. Давай, виходь. Що у нас тут? 95. Ну, це якби 83-й карбюратор, 95 це по заводу для 1,5, але в нас 1,3, а на 1,3 по заводу 97,5, а не 95. Як для восьмого карбюратора 2108 ставляться жиклери по заводу 97,5 на 165 перша камера і друга камера 97,5 на 125. Так, не хоче виходити, ми йому через отвір ось так допомагаємо. Он витки різьби лежать. Це ми ще будемо дивитися. Так. А в другій камері 97,5. Повинно бути на 1,3 2 по 97,5 паливних. Далі у нас йде на черзі економайзер потужних режимів. Опа. О, так, пружинку не загубити. Це сюди, пружинку сюди. Хтось тут намостив вже прокладочок. Прекрасно. Прекрасно. Така мембранка у нас з прокладочкою. Це ми зразу можемо викинути. Так, жиклерчик економайзера теж зразу знімаємо. Він у нас 40. По отвіру теж 40. Ну, це чисто зараз, поки на око дивлюся, то схожий на 40. Ще ми його потім прокалібруємо сверлом 0,40. Ось такі сверла я використовую для ЧПУ станків. Плати ними сверлять. Я їх проміряв мікрометром, вони чітко, чітко, правильно 0,40. І я ним перевіряю жиклери економайзера, так як в економайзері в нас фактичний діаметр, не пропускна здатність, а фактичний діаметр. Тому Можна по сверлу. Так, мембранка у нас м'ягенька стоїть, але будемо її міняти. Так, далі гвинт якості палива. Опа. Є. Виходить у нас. Так, гвинт якості не хоче виходити, я його потім дістану. Не бачу поки під руками свої приспособи. Можна її зробити з носиків прискорювального насосу. Знімаємо старого носика ось цей низ. Сюди вкручуємо потім шурупчик. І в нас він чітко туди стає, і можна дістати гвинт якості без ніякого сверління отворів, без зрізання кутів. Отакі карбюратори я вже бракую, так як візьмуть і зріжуть від нього кут і все, хоч бери його і викидай. Ладно, якщо ось так зріжуть, але коли вже сюди ближче зрізають, то регулювання буває настільки викручується гвинт, що гвинт вже починає в повітрі висіти, а якби в нього там стоїть сальник, і він не повинен тягнути повітря. Низ вже хтось тут був, так як гвинти під плоску викрутку вже замінені і закернені. Так. Спочатку знімемо кулачок. Кулачок обов'язково ось так знімаємо. Якщо ви тут не підіпрете ось так, то коли будете відкручувати кулачок, можете зігнути вісь в пропелер. Заслонка не буде закриватись, оберти будуть більше 1000. І ви будете думати, а що ж, це ж не так. Вже не раз приходили карбюратори з зігнутими вісями. Кулачок ось такий сьомий, це вже народна творчість. Ладно, можна його врізати, але оце для чого цей зуб тут лишати, це, ну, це тільки для красоти, так як в нас тут кулачок не працює. Ну і це теж не дуже різаний кулачок, так як може бути ніжка ось так стояти, і вона не зразу натискає на мембрану. Якщо вже ріжете, то ось так рівно. Гвинти в нас хтось закернив, тому обов'язково їх потрібно підрізати, так як можна запороти різьбу на вісі. І пробуємо відкручувати. Ого! Ого! На фіксаторі вони там сиділи. А ні, немає фіксатора. Так закрутили. Прикольно. Ого, хорошо сидять. Точно в мотор не випадуть.
Так, заслоночка. На всякий випадок позначаємо її, що вона перша. Дістаємо. Заслоночка у нас наче як не випрацьована. Так, що у нас з люфтами ще забув подивитись. Ну, це ми потім подивимось, але зараз перевірити. Ну, мінімальний люфт, це допустимий люфт. Так, зрізаємо гвинти другої камери. Я повністю їх не зрізаю, я тільки підрізаю там, де закернили, але краще повністю. І помічаємо ось так, що це у нас друга камера. Заберемо гвинт регулювання зазору другої камери зразу, щоб не забутися про нього. Є. Ось так є. Далі, далі, далі викрутка. Тут вже оригінальні гвинти. Все підрізав і він йде прекрасно. Різьба в такому випадку вціліє. Так як якщо вона не вціліє, то нам прийдеться на 5 її перерізати. А виглядає це вже не дуже гарно. Хоча, хто туди дивиться? Так, заслоночка. Ну, трошки є випрацювання, це ми будемо потім дивитись. Так, люфт теж присутній, але допустимий люфт. Нові втулки, якщо купувати, вони з нового мають люфт. Так, жиклери викрутили. Ну, так як у нас це дефектування, то перевіримо, чи в нас не забитий ось цей отвір подачі розрідження ВМР. Прекрасно він продувається. Це добре. Рециркуляція не забита. Знизу поки все. Переходимо до кришки. Поплавочки легенькі, зразу бачу. Так, цю заглушечку ми відкрутимо. Пробуємо, чи тримає голка. Прекрасно тримає голка. Чули по звукові, але показую, в чому була причина переливу цього карбюратору, так як вона була, мені здається. Дивимось на поплавки. По-перше, в нас втулочка гуляє, а по-друге, ось по відтиску ми бачимо, де в нас камера, і в нас ось цей поплавок, він торкався до стінки камери поплавкової, міг за неї зачіплятися, тобто бензин ось набирається, набирається, набирається в поплавкову камеру, поплавок торкає стінку, зачіплюється, і голка в нас не закриває подачу бензину в поплавкову камеру, і карбюратор заливає, ви знімаєте, пробуєте, голка тримає. А що ж таке? А поплавочок отак треба зробити. Ось так. Раз, раз.
І ось так він вже б не чіпляв би, хоча міг би й чіпляти, бо розбита вісь. Вісь ми будемо в такому випадку міняти. Так, гвинтик випав, з різьбами потрібно буде розібратися. Потрібно ось так дістати. Дістали. Поплавочок не важкий, легенький, бо є поплавки, в мене ось їх багато висить. Вони по вазі важкі і вони тонуть. Ось не буду важити, вам показувати, дивіться, що цей поплавок легесенький. Ось так. А цей важкий. Ну, може і не видно, але повірте мені, я їх важив всі. І так, по відчуттям, я ось бачу, що цей поплавок прекрасний. Далі прокладочка у нас викидається в будь-якому випадку, так як плоскість буде верхня рівнятися, а та прокладка у нас вже обжата під криву плоскість. Тому прокладка у нас буде нова. Так, відкручуємо голочку. А, вона відкручена. Теж прикол. Голка відкручена. Теж підливало сюдою. Тобто, я так бачу, цей карбюратор споживав бензин в надмірній кількості. Так, телефон у мене знімає по 8 хвилин, дуже боїться він перегріву. Тому не знаю, на чому зупинився. На тому, що голка була відкручена і це додатково могло підливати його. Далі беремо ключик на 13, відкручуємо заглушечку з паливним фільтром. І дивимося, що у нас тут з фільтром. Фільтр хороший, стоїть чорний, але забитий в труху повністю. Тобто ось, зараз покажу. Ось таке в ньому всередині, якби. Ніхто його ніколи не чистив. Фільтр ми викидаємо. Фільтр будемо міняти. Кілечко ось це теж ми замінимо на мідне. Далі трубочки перехідної системи, а точніше перша еконостат, друга перехідна система другої камери ми знімаємо. Штуцерок ось цей ми теж знімаємо подачі, тому як часто сміття і тут забивається. Далі що в нас? Ми знімаємо пусковий, а точніше кришку пускового пристрою. Провертаємо.
Ага, вона там прокручується, ця мембрана, і все. Ось дивіться. Вона крутиться навколо своєї осі. Пускове в нас не працювало. Тобто проблеми є. Десь там проблема, там проблема. І в цілому карбюратор відмовляється нормально працювати. Якби самі бачите, що багато чого є в нас. Ось так вона крутиться тут. Ну, не працювала, скоріше за все. Так. Це сюди. Заслоночку ми теж для зручності демонтуємо, щоб помити камери, це раз, а по-друге, від хімії алюміній окислюється, і ця заслонка буде від хімії чорна, тому краще я її щіточкою почистю, і вона буде у нас біленька. Так, гвинтики не губимо. Поставимо їх назад. Оригінальні. Так, це сюди. Тут у нас що? Тут у нас все чітко. В принципі, якийсь люфт є, ми ще подивимось, може ми знімемо його, цей сектор, а може й помиємо так, не будемо тут нічого чіпати, тут все вільно, прекрасно ходить. Ось вам і вся дефектовка карбюратора. Збірку так швидко не знімеш, збірку потрібно знімати там годинами. Мене просили чисто дефектовку, тому ось показав все подробно. Так, різьбу забув подивитися електромагнітного клапана, вона є, але при кінці якась вона не дуже. Ну, ми подивимося на неї потім вже, як все помиємо. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо буду бачити якусь активність тут на Ютубі, то таких відео буде побільше. Всім дякую, всім до побачення.